Як ви отримали поранення і на якому напрямку, можете розказати?
На Запорізькому напрямку 3 серпня 22 року під час розмінування трапилось таке нещастя.
Тобто вибухнула ворожа міна, так?
Да.
Так.
Позаду мене вибухнуло, два моїх кращих друга, на жаль, загинули. Я так от, мені трошки пощастило.
Ви зараз лікуєтесь в Інституті геронтології, так?
Да, я вже не перший раз тут лікуюся. Я після поранення в 2014 року лікувався тут і зараз лікуюся.
Що ви можете сказати от про якість лікування, як до вас ставляться тут?
Ставляться дуже добре. Я вже тут не перший раз. Кажу, що стан здоров'я покращується.
Самопочуття.
А самопочуття. Ну, коли прийшов сюди, було дуже погано, я вам скажу. Дуже шум в ушах. Не сна не було. Фантомні болі були. Дуже погані, такі, що жити не хотілося, якщо так чесно сказати. Ну, зараз фантомні болі пішли, шум ще трохи є, тиск трохи є, але вже не те. Вже можу спати трошки, то не спав зовсім. Тижнями не спав, не мог спати. Тижнями. Просто у мене були панічні атаки, були такі, що не мог, задихався ночі. Постійно. Зараз я вже себе краще трохи відчуваю.
А що вам відомо, ваші побратими тут в інституті лікуються?
Ну, зараз нема, але лікуються, да. Ще з 14 року багато тут лікувалося. Багато було, що можу сказати. Можу сказати, що хлопці, які тут лікувалися, я так по собі знаю, що як казали, що у одного перше за все время головна біль пройшла. У мене теж таке, у мене голова боліла десь рік. От я здесь, я навіть не зрозумів, що це відбувається, а потім до мене дійшло, що в мене перестала голова боліти. Це таке було.
А це були наслідки контузії?
Ну, акубаротравма була. У мене був розрив перепонки, баротравма, ну.